Всім доброго ранку, вечора. Йдемо забирати Jersey Mike's Subs. Працюють будівельники. Два ордери тут у нас, тринадцять миль, двадцять доларів. Бачите, яка черга тут. Багатолюдно. Щось схоже на Subway, але якийсь інакший. Більш-менші порції розрізають. Ось тут окремо пікапи. Буду дивитися, чи є мої. Ось як бачите, тут Grubhub, DoorDash, Uber Eats і онлайн замовлення. Але один у мене є, а одного немає. Чекаю, поки зроблять. Ось така черга, щоб ви розуміли. Правда, зараз обід. Ось яка машинка цікава. Гарна погодка сьогодні. Трошки поїздимо. Ось це пошта. Теж такі машини. Ось доставили вже друге замовлення. Ось ордер поступив. А, така цікава піцерія, як бачите, така Signal Gasoline. Не знаю, якого це року ще. Ось така заправочна станція. Ось тут зробили ось таку піцерію. Сьогодні в нас теж субота, Портленд. Бачите, ось на таксі пише City of Portland. Той ж район, що тоді вийшло максимально заробити тієї суботи в годину. Попробуємо, що вийде цієї. Хоч ще наблизимось, хоч трохи до такого заробітку. Будемо бачити. Так що ставте цьому відео лайк, підписуйтесь, хто ще не підписався, тисніть на дзвіночок і будемо дивитися далі, що з цього вийде. Був в школі C D L, вже в який раз хочу здати все-таки тест, тому що ем, у нас закінчується пароль і документ дали permit до закінчення цього пароля. І це буквально одинадцятого квітня. І потрібно здати екзамен.
на truck. Інакше доведеться знову йти в D M V, вибирати, здавати новий permit і здавати все спочатку. На площадці, потім на дорозі. Ось так. Ну і після субота у нас гарна погода. Попрацюємо трішки на доставці. Буває, то дощ іде, то сонце дуже часто змінюється. Попросили зачекати, поки що піца не готова, ордер ще не готовий. Що, зйомка на Samsung S двадцять три Ultra чотири K. Ось таке немаленьке замовлення забрали. Піца, тут напої, все таке, що ж, поїхали. Ось так у нас весна прийшла, все цвіте. Гарно. Працюємо. сім п'ятдесят чайові, три за доставку. Друге також непогано, Taco Bell. А, щось там до шести доларів. І одна миля. Йдемо забирати. Дивіться, яка краса, весна. Ну що ж, перша година у нас вийшла двадцять дев'ять. Побачимо, як піде далі. Ну, не повна, там декілька хвилин, але ось так вийшло. І одразу поступило інше замовлення. Ми заїхали в Портленд. Будемо бачити, що буде далі. Ось яка вибоїна. Кажете, що немає в Америці ям. Ось, будь ласка, можна по коліно ногу вламати. Ось такий ресторан, Луклак, в'єтнамська кухня. Йдемо забирати доставку. Черги. Ну що ж, взяли одразу два ордери у в'єтнамському ресторані. Поїхали. Ось такий гарний вид. Працювали ми дві години неповних і п'ятдесят вісім доларів на рахунку. Повернуло нас з центра назад, де Портландський університет. Побачимо, можливо, зараз піде тут більше замовлення. Це, в принципі, той же район. Дивіться, мінус в Америці. Бачите, що вандали зробили з Хайлендером. Розбили вікно тут. Розбили вікно ось тут, з двох сторін. Ай, це просто жесть. Бачите, що, що твориться це? Мінус Америки.
От купиш собі якусь машинку хорошу, залишиш десь на парковці і потім от маєш таке. Ось. Ну що ж, у нас вже стемніло. п'ять годин роботи, сто вісімнадцять доларів. Ну, майже двадцять чотири вийшло. Як бачите, суботи вхідні не є одинаковими. Це залежить від чайових, від самих замовлень. Так що ставте цьому відео лайк, кому сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. Далі буде більше. Всім пока.